Доброго дня, пане Вадиме. Сьогодні був дуже насичений дорослий футбол. Як вам грати проти дебютантів у другій лізі сьогодні?
Е, Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за надану нам можливість грати. Е, І велика шана, велика подяка. Стосовно гри, е, досить, е, ну, на, на наш погляд, досить, досить хороша команда. Ми, е, ми бачили, як вони грають, і, ну, побудували свою модель гри. Е, Скажімо так, е, нам е, ми вперше сьогодні спробували на- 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 нову тактичну е, схему гри. Е, Дещо нам вдалося перші двадцять хвилин, а потім після забитого м'яча, ну, на жаль, е, травма Тітаренка, е, і хлопці десь, десь розгубились, незрозуміло чому. Е, Коли вони в меншості залишились суперники, треба було просто довести все до логічної е, кінцівки. Але, ну, ми будуємо зараз нову команду і е, ще не маємо тих е, зв'язків, тієї комунікації між гравцями, Е, але все рівно ми взяли очко. Х- Хотіли, звичайно, взяти три, ми настраювалися на перемогу, але на даний момент маємо те, що маємо, і ми, в принципі, подякуємо хлопцям за сьогоднішню гру.
Як зараз почувається себе травмований? Чи є якась інформація?
Ну, зараз, зараз, я не знаю, зараз е, лікар поїхав, зараз будемо мати інформацію, вже будемо розуміти, що сталося з ним, але, ну, на мій погляд, е, ну, на мій погляд, треба дивитись, ну, мені досить жорстко було зіграно. Е, Можливо, це міг би, м- могла бути червона картка, але треба дивитися.
Дякую за коментар. Віктор Григорович, доброго дня. Сьогодні був дуже насичений дорослий футбол. Вперше грали вдома на рідному полі. Майже з середини першого тайму грали в меншості. Два реалізованих моменти від Владислава Шаповалова та Даніїла Ващенка. Які ваші враження від матчу?
Ну, цікава була гра. <clears throat> Е, Прикро, що допустився захисник е, той ситуації, коли, коли, коли він отримав дві жовті картки і отримав вилучення. Ну, було дуже важко, ми програвали один нуль і грали в меншості, тому, скажімо так, завдяки характеру хлопців і бажанню ми змогли переломити хід матчу і забити, відквітати два ці м'ячі і повели в рахунку два один. Другий тайм, е, скажімо так, ну, зрозуміло, проходив в територіальному преимуществі команди суперника. Хлопці терпіли, хлопці старалися. І Пропустили один м'яч, але могли пропустити і більше, тому я вважаю, що по грі результат для нас по грі, звісно, ми хотіли перемогти, але по, по тим ситуаціям і становищу, як розвивались події, то два два – це для нас непоганий результат.
Дякую за коментар. Доброго дня, Богдане. Ви сьогодні вийшли на заміну у другому таймі і одразу реалізували момент і забили гол. Чи важко вам було грати сьогодні проти дебютантів у другій лізі?
Доброго дня. Так, було тяжко, ми розбирали цю команду. Енергійна, молода команда, біжить, пресингує. Ми знали, що легко не буде, і, і налаштовувались на гру так, як потрібно. Тому, так як події складались на полі, вважаю, що ми не з-, результат не закономірний, у нас було моментів, які ми повинні були реалізовувати і вигравати цю гру.
Дякую за коментар.
Дякую.
Слава, вітаю! Тобі сімнадцять років і ти забив вже перший гол у другій лізі проти вже досвідченої команди. Твої враження від гри?
Вітаю, дякую за вітання. Моє враження від гри. Гра складалась гарним чином для нас, але вилучення на двадцять п'ятій хвилині підбило нас трішки. Але потім ми зібралися, забили два і під кінець матчу пустили м'яч і зіграли нічию. Враження найкращі, бо це, це друга ліга. Це вже не Ю дев'ятнадцять, це морський футбол. То для мене враження найкраще.
Дякую за коментар.
Дякую.